Відверто скажу, давно не бачив, як знімає в нас інфрачервона підсвітка, то, власне, користуюся моментом і показую. Отак у нас інфрачервона підсвітка знімає, а зараз вам покажу Wizcolor, коли в нас отаке освітлення. Майже вже нічка, але ще так добре-добре вже так. Я навіть не знаю, давайте я по телефоном покажу, яка зараз погода. <laughs> Хочу попробувати максимально передати, щоб ви собі розуміли, яке, і то телефон навіть трошки більше показує, ясніше, як є по факту. Ну от отак, досить темно. І Wizcolor в студію. Та це, бляха, капець. <laughs> Ну, що я можу тут сказати? Та ви самі все бачите. <laughs> Давайте я розверну зараз. Ну, білий день. А майже як, а вона реально вже темно. Темно, ну капець. Хтось буде стояти там за метрів 15, ну ви вже, ну, не будете бачити тої людини. Капець. Ну, щоб ви собі, ну, вже фонарі світять. Бачите, вже машини світять, а як вдень машини би не світили з фарами, ну погодьтесь. Капець. Я ж сам в шоці, чесно. <laughs> Скільки вже їх зняв, а вкотре дивуюся, як вони показують.